Всім привіт! Це короткий таро-прогноз на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Побачимо, що скажуть, що порадять нам карти. Ось одна карта вже випала. Це карта Паж жезлів. Це дуже хороша карта для якихось таких починань, якихось нових проєктів, для навчання чомусь новому. Жезли – це взагалі масть нових дій, нової такої от сили життєвої, яка несподівано приходить до людини, таких якихось новин, які пов'язані із кар'єрою або з якимись бізнесовими починаннями. Тобто квітень загалом буде дуже заряджений на якісь нові починання. І десятка чаш – це карта, яка дуже така приємна, сімейна, затишна. Тобто, якщо говорити про поєднання цих карт, то може бути, що це якраз карти говорять про те, що цей місяць буде хороший для налагодження сімейних стосунків, родинних стосунків. Якщо ви давно не дзвонили своїм родичам, подзвоніть їм. Якщо ви давно не проводили час із близькими, квітень – це саме той місяць, в якому варто це зробити. Також у квітні є ризик того, що є люди, які от вони не хочуть, щоб у вас було отак все добре, як на цих двох картах. Е, е, ця карта – це карта е, якогось такого злодія, людини, яка щось замишляє, яка не грає у відкриту, яка щось хоче у вас відібрати. Бачите, ось як е, залишаються тільки два мечі, а ця людина хоче більшість того, що у вас є, забрати, при тому це не буде відкрита конфронтація. Е, тобто, що нам кажуть карти? Е, от ця така загальна позитивна е, хвиля, такий позитивний настрой, який буде на початку місяця, не повинен вас дуже сильно розслабити. Варто бути насторожі, щоб ті люди, від яких ви навіть не очікуєте чогось поганого, не змогли скористатися вашою розслабленістю. І ось як на підтвердження цьому бачимо теж карту, яка говорить, що треба бути е, зібраним і е, обережним. Бачите, ось на цій людині е, така як ніби пов'язка після е, битви. Тобто ця людина, вона вистояла конфронтацію, мабуть, що конфронтацію на цій карті, так? Ну, тут навіть не відкрита конфронтація, а якась е, така прихована подвійна гра когось із ваших знайомих. Але разом з тим ця людина певним чином і постраждала. Не сильно постраждала, швидше за все це більше як переляк, але щось таке у квітні може статися е, неприємне від тих людей, від яких ви не очікували. А ну спитаємо, що це можуть бути за люди. Це люди, які підтримують фасад суперблагополучності. Це взагалі карта успіху і перемоги. Тобто ті люди, які щось можуть зробити недобре по цій карті, формально вони прямо показують, що в них все добре, в них немає підстав нікому бажати зла, нікому заздрити. Якщо людина у вашому оточенні дуже бравурно себе поводить, показує те, що це інші мають їй заздрити, а в неї все супер успішно, у квітні варто до такої людини поставитися з величезною пересторогою і зайвий раз краще не розказувати їй про свої плани. Загалом ще спитаємо, чим ознаменується квітень для нас, які будуть, ну, такі от, можливо, якась загальна е, лінія історії для квітня буде. І наша історія, наша порада від карт на квітень буде: не поспішайте. Е, Рицарь Пентаклів – це найповільніший рицар. Він хоч і на коні, але нікуди не стоїть, і він нікуди не спішить, і він оцінює ландшафт перед собою. Разом з тим він зберігає те, що в нього є. І якраз в контексті того, що було сказано про якусь таку не дуже хорошу людину, ось історія про неї на цих трьох картах, то рицарь Пентаклів як порада на квітень дуже актуальний. Він каже про те, що краще сім разів відміряти, один раз відрізати. Тобто загалом квітень матиме дуже хороший потенціал для якогось розвитку, швидше за все розвитку в сфері стосунків, сімейного, якогось такого, дуже такого затишного, душевного починання, але друга половина квітня говорить про те, що якісь є люди, які, ну, можуть ваш цей дзен порушити. І ці люди зовсім не ті, за кого себе видають. І саме тому рицарь Пентаклів радить нам у квітні бути обережним, вдумливим, розсудливим, і тоді все буде так, як ми того бажаємо.